Всім українських 325 гривень, з вами Україна 35. І пам'ятайте, що наших муці-пусічок оцих було багато, тепер їх стало в два рази менше. В два рази менше їх стало, бачите, які всі сумні. Но в нас зато появились два новеньких маленьких жовточка. Да, давай, Тарас, витягуй їх. Не бійтеся, маленькі.
Пускаємо їх на волю. Давай, пішли.
Не бійтесь, все.
Йдіть до товариства.
Та, йдіть до. Вот, а вот наші жовточки. Пам'ятаєте, які вони ще були маленькі, такі, тільки як ми їх купили, були ще такі самі, як оці. А тепер вони вже підросли, як ви бачите. Все, зараз вони будуть говорити. Так, а ну не кусайте їх. Вони ваші брати молодші. Не кусайте їх, жовточки. Так, а ну не кусайте, я вам сказав. Чого ви їх кусаєте? Ви подивіться, які вони наглі.
Їм їсти принеси.
Ага.
Де за їдою?
Та і ще ми знімаємо відео, як їдять наші каченята. Тут великі в них забирають їсти, в маленьких. Вот, зараз наші новенькі жовточки будуть йти їсти разом з ними. Пропустіть жовточків. Вони новенькі. Як ви бачите, наших жовточків новеньких виганяють. Добре, добре. Скоро, скоро через декілька днів вийде нове відео. Нове відео вийде через декілька днів, як ми покажемо вам цих нових жовточків. Добре. Всім українських 325 гривень. З вами було Україна 25. Пш.